Сьогодні я не знаю, як вийде.
Юра, на, тільки так, акуратно. Щоб це не стидно було показувати людям через 100, через 200 років.
Та от теж, аби я все
Другий раз воно вже садитися не буде. На, держи.
Аби я все
Культурно.
робив, а то кожен сюди доложив, то я вам телефон дав Мирослава Петровича.
Жолуді де?
А?
Жолуді де?
Не знаю, де ваші жолуді. Ох, були у кума бджоли.
Юра, я тебе прошу, акуратно. Жолуді з гори Оріяни, з Києва, з того самого місця, від того дуба, де стояв перун княжеського двору. Головний перун княжеського двору.
Всі вони затоплені Каховським водосховищем.
Так ось тут кажуть, пані Катерина каже, щоб було не соромно через роки, що хорошо треба зробити.
Великий Луг – це значний простір від Хортиці і сюди до Великих Мук, довжиною близько 200 і шириною понад 20 кілометрів.
Ні, ні, ні.
Це був, як казали запорожці, великий луг
Раз,
Аби ж я все сам
батько та січ
два,
робив, а то
мати.
покажи.
один, другий, третій.
І зараз, коли така напружена екологічна обстановка, маємо робити все, щоб зберегти ці ковилові степи, які ще де не є, щоб нагадували вони майбутнім поколінням про славні діла своїх великих пращурів.
Три, давай.
Жити на цих землях козакам було радісно, помирати легко.
П'ять.
Микитин Ріг, Микитин Перевіз, Микитинська Січ. Тут 1648 року було обрано гетьманом України Богдана
Все.
Ого.
Хмельницького. Звідси козаки і відправилися на боротьбу.
Так. Ну, і мене. А тепер я прийду на фоні, щоб видно було де.
Все.
Ця посадка здійснена нами в честь ознаменування початку відновлення меморіально-архітектурного комплексу кошовому атаману Сірку і будівництві тут духовної світлиці української мудрості і звитяги. 14 жовтня 2016 року нами, козаками і козачкою Микитинської Січі, яка започаткувала, там, придумай.
Дякую.
Все, спасибо.
Все, виключайте.
Давай сюди, я буду сам знімати.
Хватит.